Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ніхто з цивільних не має жодного права відкривати свій рот на тих, хто на фронті захищає Україну. Ніякі політичні, партійні, ідеологічні тощо розбіжності зараз не варті нічого. Ніщо нас, українців, не має розділяти. Зараз важливо одне – зберегти націю та перемогти у нашій священній війні за незалежність. Все інше від лукавого та гра на руку одвічного ворога. У єдності нації сила і майбутня перемога. Нагадаємо, скандальна мовознавиця екс-нардепка Ірина ФАРІОН відреагувала на шквал обурення українців щодо її закидів на адресу російськомовних воїнів Азову. Вона назвала військових збродом і засумнівалася у їхньому патріотизмі. Закиди ФАРІОН спровокували скандал українців у соціальних мережах. Розкритикувала її слова. Втім, сама ФАРІОН лише загострила суперечку. Наріда бидло маса має припадок від моєї правди про ухилянтів та москворотих биків, що ганьблять ЗСУ. Граждані досі не вивчили, що мова ЗСУ українська. Стаття 29. Дякую всім ненависникам. Ви сміття, яке вигребемо з країни неминуче, інакше війна буде вічно. Суки і далі служать Путіну. Він вам, бидло, аплодує, а нам своє робити, заявила ФАРІОН у своєму телеграм-каналі. Українська мовознавиця, докторка філологічних наук та екс-нардепка Ірина ФАРІОН відзначилася скандальними докорами воїнам полку Азов, які розмовляють російською мовою. Я категорично цього російську мову серед військових ЗСУ не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю закону про Збройні сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді, сказала ФАРІОН. Натомість журналістка Яніна Соколова відповіла, що попри використання російської мови азовців не можна назвати росіянами. Однак ФАРІОН заявила, що й українцями їх не вважає. На що азовець Жорін відповів ФАРІОН наступне. Увага, перший пост російською на цьому каналі спеціально для Ірини ФАРІОН. Никто тебе не давал права открывать рот в сторону бойцов Азов, третьей штурмовой или любого другого подразделения украинской армии, поэтому просто иди ты. ПС. Правоохоронним органам давно вже час звернути увагу на діяльність цієї, яка розколює українське суспільство за ФСБшними методичками. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.